У Луцьку юнаки справили потребу прямо у під'їзді багатоповерхівки, що на Молоді 12. Аби надзюрити в коридорі, хлопці піднялися на восьмий поверх. Проте трьом підліткам не пощастило і їх зафіксували камери відеоспостереження. Голова ОСББ будинку, де це сталося, пані Оксана розповідає, хлопців ще не знайшли. Каже, таке у їхньому будинку стається не вперше.
Що, знаєте, на фоні злості вже просто взяла, ну, думаю, ну хай себе впізнають, може їм стидно буде, просто я не знаю, як з такими боротися. Сіли в ліфт, поїхали на 9-й поверх, один лишився на 9-му поверсі, цей другий спустився, третій пішов на низ. Якби двоє страхували його, оцей вчинок.
Мгм. Мгм.
Потім спустився і верхній, і потім жінка вийшла з 8-го поверху буквально за ними за 2 хвилини. Вона каже, я почула їх топот, бо я почала, каже, кричати, і вони оце втікали. Але втікали вже не ліфтом, а спускалися так.
Мгм.
Наразі у під'їзді вже прибрали мешканці будинку. Голова ОСББ розповіла, що одного разу люди спіймали хлопця на першому поверсі, який також випорожнився під сходовою кліткою. Тоді доставщика однієї з компаній змусили вимити весь під'їзд після себе. Якщо трьох молодиків знайдуть, ймовірно, їм доведеться зробити те саме.